Ділення в стовпчик на одноцифрове число. Та ще ділення на одноцифрове число рискою дробу. Поділимо і порівняємо. шістсот тисяч сто вісім поділимо на два. Вертикальна лінія поділити на два, горизонтальна лінія. шість поділити на два – три, три помножити на два – шість. Віднімемо. Лінія трішки довша, шість мінус шість – нуль. Зносимо нуль, нуль поділити на два – нуль. Трішки довша лінія. Зносимо нуль, нуль поділити на два – нуль, ще лінія довша, зносимо один, один поділити на два – нуль. Не вистачає. Ще лінія довша, зносимо нуль, десять поділити на два – п'ять, п'ять помножити на два – десять. Віднімемо нуль, трішки довша лінія, зносимо вісім, вісім поділити на два – чотири, чотири помножити на два – вісім, віднімаємо нуль. О, зробили. І наступне число теж поділимо на два. Ці числа парні, тому що вони закінчуються на парну цифру. Парна цифра – це нуль, два, чотири, шість, вісім. Всі числа, що закінчуються на ці цифри, діляться на два. один поділити на два не ділиться, беремо одразу вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Віднімаємо, лінія довша трішки, віднімаємо нуль, зносимо один. один поділити на два – нуль. Лінія довша, зносимо два. дванадцять поділити на два – шість, шість помножити на два – дванадцять. дванадцять мінус дванадцять – нуль, а лінія трішки довша, щоб знести одиницю. один поділити на два – нуль, зносимо ще сім. сімнадцять поділити на два – вісім. вісім помножити на два – шістнадцять. Лінія трішки довша, сімнадцять мінус шістнадцять – один, зносимо четвірку. чотирнадцять поділити на два – сім. сім помножити на два – чотирнадцять, віднімаємо нуль. Зробили. Тепер поділимо на три таке число. Ага, таке число дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поділимо на три. Воно ділиться на три, бо перевірили ми. Ділиться воно на три, то наступний урок, коли воно ділиться на три. Число та на п'ять, та на десять і так далі. дев'ять поділити на три – три, три помножити на три – дев'ять, віднімаємо, лінія трішки довша, нуль, зносимо вісім, вісім поділити на три – два, два помножити на три – шість, вісім мінус шість – два, зносимо сім. двадцять сім поділити на три – дев'ять, дев'ять помножити на три – двадцять сім. Листочок. Ой-ой-ой, закінчився. Так.
Віднімаємо. Так, вибачайте. Віднімаємо, лінія трішки довша. нуль, зносимо шість. шість поділити на три – два. два помножити на три – шість. шість знесли, помножили шість. шість мінус шість – нуль, зносимо п'ять. п'ять поділити на три – один. один помножити на три – три. Віднімаємо два, зносимо чотири. двадцять чотири поділити на три – вісім. вісім помножити на три – двадцять чотири. Віднімаємо нуль, зносимо трійку. Ой, отак. Зносимо трійку. три поділити на три – один. один помножити на три – три. Віднімаємо. Лінія трішки довша. Зносимо двійку, як би його так рівненько не вийшло. Ну нічого. Так, у вас краще вийде два поділити на три – нуль. То зносимо ще, ще одну цифру, одиничку зносимо. Так. Щоб вийшло число двадцять один поділити на три – сім. три помножити на сім – двадцять один. Віднімаємо нуль. Отаке вийшло. Тепер давайте поділимо рискою дробу. Ви знаєте, що знак ділення – це риска дробу. Те саме число поділимо на два. шістсот тисяч сто вісім дорівнює. шість поділити на два – три. нуль поділити на два – нуль. нуль поділити на два – нуль. один поділити на два – нуль. Цілих немає нуль. Але ми її не забули, цю одиничку. Вона, ми до неї е, приписали ще нуль і вийшло десять. десять поділити на два – п'ять. вісім поділити на два – чотири. Угу. Дуже добре, те саме вийшло. Цікаво. один на два не ділиться, вісімнадцять одразу. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. один поділити на два не ділиться, нуль. нуль цілих. дванадцять поділити на два – шість. один поділити на два – нуль цілих нуль. сімнадцять поділити на два не ділиться. М-м, одиничка. Погуляю тут, будь ласка. Це наступний розряд до одиниць. Це десять одиниць та чотири одиниці – це чотирнадцять залишається. А тут у нас шістнадцять поділити на два – вісім, чотирнадцять поділити на два – сім. І те саме число вийшло. Так, ну можливо, це на два так легко, а на три вже важче. Подивимося. дев'ять поділити на три – три. вісім поділити на три не ділиться, сім не ділиться, шість ділиться. Двійка, погуляй, будь ласка. Добре, не забудьте про мене. Ні-ні. шість поділити на три – два. двадцять сім поділити на три – дев'ять. шість поділити на три два, два. п'ять поділити на три, двійка, погуляй, будь ласка. Добре, не забудьте, ні-ні. три поділити на три – один, двадцять чотири поділити на три – вісім, три поділити на три – один, два поділити на три – нуль, двадцять один поділити на три – сім. Отак. Я обираю другий спосіб. А ви? Молодці.